Дівчата, отримала ваше замовлення. У такій коробочці приходить. Мені дуже подобається, як написано, знаєте, так. Прямо на коробці. Отримуй свій дохід, працюй, коли зручно. Так, і дивимось, дивимось. Оце отак приходить така от упаковочка. Вона є в усіх країнах пупиришки. Накладна. І отут давайте подивимось. Туш дубл, подвійна туш, яка може давати дві зовсім різні щіточки, яка одна удлиняє, друга щіточка робить об'єм стільки, скільки ви захочете раз. Це патент компанії, це є розробка, вона унікальна. І тому, якщо користуватися, підібрати саме під свої ріснички, то є дуже класний результат. Дуже класний результат. Так, такий спрейчик для волосся дівчатам, для легкого розчитування, розчісування. Він дуже вкусний, дуже вкусний. Ми у Польщі онучки покупали різні, там є вибір, небагатий вибір, але є. І коли оце попробували, його надовго хватає, бо треба трошечки зовсім, не мішає запах, не визиває алергії, не визиває чихання. І такий вкуснючий-вкуснючий, легкий дитячий запах конфеточки такий дуже вкусний. Шампунька. Шампунька з кератином, така здоровенька шампунька, бачите, така здоровенька шампунька. А цю лінійку треба брати комплексно. Мене заказала клієнтка, Ірочка, вона до вас прийде. Спрей ми дозакажемо потім. Але цю лінійку треба саме комплексом, тому що в кожному продукті є якісь додаткові інгредієнти. І, як ви бачите, воно легко тут все лежить, тому що у нас є запечатано, воно нічого ніде не витікає. Дуже крутий аромат His Power. Це аромат є жіночий, є чоловічий, це чоловічий. І аромати, це парний аромат, можна і самостійно його використовувати. Він дуже дорого чується запах, виглядає чоловік або жіночка. І таке, знаєте, настрій піднесений. Тобто ти почуваєшся себе реально дуже стильно. Дам трошки пізніше про нього інформацію. Є лосьйон для тіла, називається «Мадама». Я його взяла для себе, бо мені сподобався саме опис цього парфуму. Тому, якщо кому буде цікаво понюхати, попробувати на руки, то запрошую до себе, зустрічаємось і даю попробувати. Обожнюю такі мила. Мило велике, воно велике, долгоиграющее и пахнет, знаете, таким вот чистотой. Вот такой вот, ну, реально пахнет баней, там, де ви напарилися. Одно мило для себе взяла, одно мило для клієнта. Дезодоранти. Дезодоранти в цьому місяці найкраща ціна. Ну, реально найкраща ціна. Це жіночий. Зараз подивимося, згадаю, оце в нас теж іде жіночий аромат, а оце в нас іде чоловічий аромат. Я не буду відкривати, тут великий, великий шарик, тобто за один раз йде нанесення. Всі оці дезодоранти, антиперспіранти, подивіться, вони йдуть 48 годин дія, 48 годин. Ми не держимо 48 годин, але якщо потрібно, то він робить 48 годин, тобто 2 дня. Що хочу за них сказати? Дают чувство увлажнения. Достаточно на один раз. Нету никакого налета, не мажеться одяг зовсім. Запах, ну, майже нечутний, але він дуже складний. Всюду, в кожному дезодоранті йде парфумований запах. Тобто йде перша, друга і третя ольфакторна пірамідка, тобто три ступеньки. Дуже цікавий. Так, то оцей красненький, ну, воно не чутно, що він там якийсь інший, ніж такі. Отакі кремчики для рук. Подивіться, вони зовсім якби малесенькі, ось отакі малесенькі, але я їх рекомендую, зараз на них дуже класна знижка, я рекомендую їх брати саме на подаруночок, тому що він економний, дуже економний, там малесенька горошинка на дві руки. Тобто от такої малесенької упаковочки достатньо на 3 місяці <clears throat> користування кожен день.
Тому це такі хорошенькі презентики, які ви можете мені ще дозамовити, тому що поки що вони є в наявності. Замовила собі BB-крем, я його дуже полюбила. Легко наноситься, він не мажеться, держиться дуже добре, підстраюється під шкіру. В нас є BB і CC крем, але з першого числа, тут подивіться, 50 мл, з першого числа заходить зовсім нова декоративна косметика, нова лінійка, де BB крем і CC крем будуть йти всього 30 мл. Там зовсім інший склад, зовсім більше розширена цвітова кольорова палітра. Але я полюбила саме цей, тому я собі його дозаказала. Що ще? Масочки. Масочки, подивіться, яка велика. Вони дуже насичені, ці масочки, вони дають класний результат. Там багато, багато рідини, і масочки мають різне направлення. Або треба зробити трошки ліфтинг, або треба зробити увлажнення, або трошки підпіточку, або трошки активувати свою шкіру лиця для того, щоб вона була така свіжесенька. Тому зараз до Нового року та ще й у січні дуже добре, коли береться саме отакі різні масочки, і буквально через день масочка наноситься і ходиться, видержується. Ще, от, бачите, такий розпилювач. Мені дуже сподобалась оця рідина проти жиру. Проти жиру, і вона така от величенька, бачите? Достатньо одного пшику, це не від нагару, це просто від жиру. Достатньо от ви сковородочку або щось водою не ополаскуєте, але ви попшикали, прям поставили в умивальник, да, в раковину, попшикали і буквально через 2-1 хвилину губочкою витрали і потім змили водою. В холодній воді він шикарно робить, шикарно робить. Таке моє замовлення. Дякую, дівчата. Так що все вам віднесу. Скоро зустрінемось.